І докладніше про сам саміт БРІКС далі будемо говорити з керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Він з нами на прямому зв'язку.
Доброго дня.
Тож, як наразі можете охарактеризувати, власне, неявку Володимира Путіна і його, як тут вже писало видання CNN, обмежені можливості пересуватися світом? До чого може це призвести і наскільки це може торкнутися його авторитету серед учасників саміту БРІКС?
Ну, дивіться, на моїй пам'яті остання його зустріч з такими більш-менш вагомими людьми, ну, так званого глобального півдня, це було в Самарканді минулого року, 10, по-моєму, вересня, якщо не помиляюся. Тоді там був присутній і Сі Цзіньпін, і Моді, прем'єр-міністр Індії. Тоді була йому висловлена достатньо жорстка позиція, особливо з сторону Індії, з боку Індії та країн, в тому числі Середньої Азії, які демонстрували, що Путін тут вже давно не господар. Я думаю, що це теж дуже зачепило Путіна, тому що він звик по-іншому поводити себе зі світовими лідерами. Пам'ятаєте, як він дозволяв собі і Меркель тримати десь там в передпокої, поки він не почне з нею там зустрічатися. Він там запізнювався до Папи Римського та всіх інших. Звичайно, тут тепер він помічає, що, м'яко кажучи, він нікому не потрібен, його авторитету і так немає. Так? Звичайно, що таких публічних принижень він не хоче бачити. Далі, звичайно, що питання безпеки. Я розуміючи, що багато людей в світі хочуть бачити його точно не в кріслі президента, а десь в зручній ямі 2 на 1 метр. Упевнений, що бачить активність українських спецслужб, які сильно з'явилися вже в просторі Російської Федерації. От нещодавно пан Малюк, голова СБУ, навіть вже продемонстрував, як літають, точніше плавають поки що дрони по Чорному морю, знищуючи Кримський міст, і кораблі військові, і так далі. Літають в тому числі дрони на Москву, так. Щось трапляється з різними пропагандистами на території Росії, типу Владлена Татарського, Прилєпіна, командирами ракетних крейсерів, які отримують чомусь прикре самогубство 4 кулями в живіт і 4 кулями в спину. І, звичайно, що це не надихає Путіна, який розуміє, що його просто можуть прибити по дорозі або десь там. Тому, звичайно, що він буде уникати якомога більше взагалі пересуватися.
І, ну, я не виключаю, що він онлайн може приєднатися до БРІКСу. Оцього я не виключаю.
Пане Тарасе, а от, власне, які рішення під час саміту БРІКС можемо очікувати цього року?
Ну, дивіться, будь-які саміти, це ж там конкретних рішень немає. Це більше таке, знаєте, спілкування, рамкові якісь домовленості, де щось конкретне є. Тому що це ж все ж таки більш-менш така, ну це ж не ООН, наприклад, де виробляється рішення, йде голосування і так далі. Це більше така неформальне спілкування, де рамкові якісь речі проговорюються для того, щоб розуміти, що буде далі. Там така координаційна неформальна рада. Тому рішення, скоріш за все, не буде, але проблеми з резолюціями фінальними, в тому числі через війну в Україні, вже є, тому що багато країн засуджують, в тому числі те, що відбувається в Україні, і там і в двадцятки це проблеми, і в БРІКС, упевнений, в тому числі буде, тому що вони теж хочуть виявити, показати свою позицію, а Росію ніщо не влаштовує, окрім погодження з її позицією, претензією на територію України. Тому, звичайно, що все, що не буде відхилятися від генеральної лінії Росії, воно буде заблоковано.
До речі, є інформація, власне, від видання Financial Times із посиланням на джерела, знайомі з ходом переговорів, що одразу декілька країн можуть запросити до БРІКС на саміті у Південно-Африканській Республіці. Однак про які саме держави йдеться, невідомо. ПАР, яка приймає саміт, заявила, що до групи хочуть приєднатися понад 40 держав. Про це повідомляє Reuters із посиланням на китайське МЗС. От хотілося б докладніше, до речі, поговорити про лідерів групи країн БРІКС. Це Бразилія, Індія, Китай і Південна Африка. От на вашу думку, чи можемо спостерігати, можливо, навіть в цьому вже році якусь зміну риторики щодо російсько-української війни від цих країн?
Ну, навряд чи буде якась зміна риторики, тому що це країни зберігають або нейтралітет, або хочуть заробити грошей в основному. Але, звичайно, що навіть в цьому є зрушення. Ну, наприклад, зустріч в Саудівській Аравії, де приблизно такий самий перелік країн було, зверніть увагу, так званий глобальний південь, показує, що Росія починає втомлювати навіть цей глобальний південь. Що вони бачать, що Росія продукує хаос заради хаосу. От запам'ятаєте, як Сурков якось писав, «Розпаковка хаосу», воно було така стаття. Вони показують, що Росія абсолютно неконструктивно веде позицію, тому що вони просто хочуть зробити нестабільність, тому що їм так подобається. А вони розуміють, що рано чи пізно Росія може дійти, наприклад, до розпалювання війн в інших частинах світу. Ну, наприклад, як це зараз в Нігері відбувається, ми бачимо військовий переворот в Буркіна-Фасо, в екваторіальній взагалі Африці, де вони хочуть створити такий пояс нестабільності. В Судані війна йде, що, до речі, протирічить інтересам Саудівської Аравії. Багато тих країн є мусульманськими, де теж керує Саудівська Аравія. Це досить вагомий гравець в світовій політиці. І плюс вони підозрюють, що Росія взагалі руками Ірану може розпочати війну на Близькому Сході, щоб підняти ціну на нафту. І тому, звичайно, що це вже протирічить інтересам і глобального півдня, Китаю в тому числі протирічить, бо він не хоче підняття цін на нафту, це протирічить його інтересам і багато чого іншому. Тому, звичайно, що поки що вони офіційно зберігають такий нейтралітет, але він більше схиляється на бік припинення війни, але поки що невідомо в якому форматі. Звичайно, що глобальний південь, як і багато країн, які в тому числі на Заході, з задоволенням хочуть порішати свої проблеми за рахунок України. Ми, звичайно, повинні виставляти власні рахунки на це, власну позицію і інше пропонувати. Але для цього нам потрібен власне ВПК. Ми повинні розуміти, що без власного ВПК, без власного контролю над безпекою, ця війна може затягнутися на досить довго, з невідомо яким результатом, бо Росія мобілізує власну економіку. Ми повинні розуміти, що чим більше ми будемо гамселити по території Російської Федерації, знищуючи їх промисловість глибину на 200, на 500 кілометрів, знищуючи, наприклад, Краснодарський край взагалі в хлам, так, от, наприклад, знищити порти Новоросійська. А це дуже боляче для росіян, бо 30% експорту російської нафти йде саме через Новоросійськ. Зерна в тому числі йде через Новоросійськ, військова підтримка йде через Краснодарський край. От ми повинні сконцентруватися на таких точках, щоб їм було дуже боляче. Для цього потрібен власне ВПК, розширювати виробництво власної зброї. Нація повинна, ідея нації повинна бути навколо того, щоб наша армія була забезпечена нашою зброєю. Якщо ми бачимо, що деякі чиновники досі не можуть або не хочуть робити, міняти цих чиновників, що це таке, коли аудиторська служба нашої країни забирає у підприємств ВПК 25% прибутку, говорячи, що це не ваші прибутки.
Ви на яку країну працюєте, так? Якщо пан міністр фінансів не може впоратись з блокуванням ПДВ накладних, в тому числі підприємствам ВПК, питання до пана міністра, на яку країну ти працюєш? Замінювати тоді міністра, ставити людей, які є вихідцями з армії, які мають відповідний досвід і відповідну етику, розуміючи, що відбувається на фронті.
Ну, будемо, власне, ці теми також порушувати в наших ефірах і спілкуватися із міністрами.
Якщо Укроборонпром, ми повинні завжди на цьому сконцентруватися, бо це питання нашої безпеки, це питання життя наших воїнів, це питання того, що відбувається в нашій країні. Бо без мобілізації навколо армії та переходу на військові рейки, вибачте, будь ласка, війна може закінчитися не як так думають більшість українців.
Дуже вам дякуємо за ґрунтовний аналіз. Ми ж бо нагадуємо нашим глядачам, що спілкувалися із керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім і проаналізували напередодні саміту БРІКС участь у Росії у ньому, а також інших країн лідерів економічного блоку Бразилію, Росію, Індію, Китай та Південну Африку.